Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у мене вихідний, тому це буде мій робочий день у садочку. Буде обична рутинна робота, щось пересаджувати, щось чистити, робити нові клумбочки. Буду вам знімати свій робочий день у садочку. Може, декому буде цікаво. От зараз почала робити оцей куточок, викопала тут іриси, в мене росли раніше. Вчора їх посадила вечором на дачі. Сьогодні хочу пересадити оцей ітопіончик, він жовтий, але бачу, роза його накрила повністю, тому треба його достати, посадити сюди поближче. Для цього викопала отакий маленький очіток кусочок, зараз посаджу його разом з цими. Обрізала старі квітки на оцьому ітопіоні, осталися вже маленькі, ті, що не вспіли порозцвітати, допоміжні. Ще їх оставила от пару штук. Ну, якийсь такий цікавий цей піон. Він з кожним роком якийсь іначе. Думаю, що в кінці кінців він буде гарний. Ну, поки що він якийсь незрозумілий. От, бачите? Ну, це вже остатки квітів, великі вже пообрізала, бо вони переквітли. От, отака розочка в мене розпускається. Бачите, гарна яка. І взагалі в мене деякі кущі повиростали як коні. Просто як коні. Але все одно вони гарні. Ще хочу пересадити оцей барбарисик, бо тут має бути доріжка. Зараз посадимо його до ітопіона. Покажу вам. А ще покажу вам, як квітнуть мої дельфініуми. Якісь я садила сама, якісь насіялись. І коли вони насіваються, вони зовсім другу розкраски, другий колір приобретають. Дивіться, оце такий. Бачите, який гарний. А тут ростуть вже зовсім інші.
Оцей такий синій з чорною серединкою. А рядом росте синій з білою серединкою. Бачите, як цікаво? Вже не пам'ятаю, який садила, чи той, чи той. Якийсь сам виріс. А це колокольчики тут порозквітли, прямо красота. Бачите, який кущ огромний. Але він тут не заважає, він собі під вишнею черешнею і мої черешні. Вже от-от і можна буде їх їсти. Вон навіть вже червоненькі є. От так. Так що треба прищіпувати на дерева щось інше. А це будуть вишеньки, теж вкусні, сортові, смачні дуже. От так от. Будемо працювати. Викопала свій піончик. Бачите, він сам невеликий, а коріняка, дивіться, який в нього здоровий. Вон який. Зараз я його посаджу сюди поближче, щоб йому ніхто не заважав. І надію, що на слідуючий рік він розквітне. Він жовтий, має бути дуже гарний. У мене в цьому році квіт один жовтий і то піон. Дуже мені подобаються. Та всім вони подобаються. Отак я посадила свій піончик. Зараз чимось прикрию, бо дуже жарко. Седуми трошки близько до нього, але тут ще їх буде багато. Наоборот, вони будуть ґрунтопокривними виступати рослинами. Я думаю, що буде гарно оцей піон і той виросте, і буде красота. Йому ніхто не буде заважати. А роза наша попелюшка називається, як лошадь росте. Якщо буде ще лізти далі, буду, певно, її трохи обрізати, бо це якийсь ужас. Подивіться, яка вона огромна. Це, звісно, гарно, якщо є місце. Якщо нема, то так собі. От сюди в куточок пересадила свій барбарис. Він дуже гарний. Так само йому тут буде сонечко, простір, і він буде рости. Ще щось тут, якісь почвопокровники, може, посаджу, подивлюся. Так, і отут кусочок застелила агроволокном, щоб не росли бур'яни. І зараз ще тут положу пліточку, буде така теж доріжка трохи.
І переходжу на оцю клумбочку. Тут у нас ростуть дві розочки. Одна вже заквітає, називається Надя. Дуже гарно, воно ґрунтопокривна рахується, так як вона на возвишеній клумбі, вона трошки звисає донизу. Бачите, яка вона красуня в нас. От як зацвіте, то буде дуже красота. Зараз покажу ближче. Вона така блідно-блідно-жовта. От, бачите, яка гарна. А дивіться, скільки в неї брунічок. Вони як всі заквітнуть, це буде фейерверк. Так, і тут розочка ще в нас росте, а за нею сидять наші молочаї. Вон, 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 він красунчик, але він же ж не може тут за розами рости. І зараз я буду робити от таке. Оці іриси всі викопаються і звільниться місце для молочаїв. Ми вже давно планували це зробити. От зараз я так і зроблю. У мене ще є один новенький, ще один отакий. Зараз я його обріжу, і він буде гарний. А так що бур'ян. Так що працюємо. Посадила сюди хосточку, енкульпа кусочок. Думаю, ожинка буде прикривати, а здалеку вона буде гарно виглядати. Підросте ще, бо зараз, звісно, кусочок маленький, і буде гарно. Так що працюємо тут. От викопала нарешті свої молочаї. Отакий варігатний. А цей має бордове листя. Осінню він буде, восени буде прямо темний-темний. Гарний дуже. І цей, що купила, молочай Bonfire. Освободила їх від розового полону. Отак тепер розочкам свобода. Хай квітнуть. Ніхто їм там ззаді не заважає. От, отака в мене діляночка освободилася. Іриси всі повикопувала. І отут зараз на цій ділянці посаджу ці молочаї. Може, їм буде трошки темнувато, але місця поки що більше немає.
Ну от, нарешті доробила цю клумбочку, посадила тут молочаї. От так. Підв'яли трошки, але якщо не підніметься, то підріжу ще більше. Нічого, буду поливати і відросте. Тепер треба придумати, чим тут заложити дорожку під розами. Треба, певно, велику круглу гальку. От так це виглядає. Тут дорожку теж от заложила. Бачите, як хорошо? От. Бур'ян не буде рости. Треба таких участків побільше робити з каміннями. І тоді буде менше роботи, менше поління. Працюємо далі. Тепер я хочу зайнятися оцим квітничком. Подивіться, що тут робиться. Оце виріс деревій, той, що ми восени викопували, викидали. Він росте більше метра, всіх півтора, і квітне жовтими квіточками. Десь корінчики пооставалися, і от він позаростав мені на цій клумбочці. Це не порядок. Треба його звідси забирати. Я не планувала, щоб він тут був. Він знов закриє все. І оцей так само треба забрати, тому що він заліз на молоділа. Тут він має бути, але не стільки. Він гарненький, мені подобається. Зараз я його порозріджую і буде порядочок. Молодила стане видно, і все буде добре. Ось, друзі, нарешті почистила свою клумбочку. Весь деревій викопала. Поїде він жити на дачу. Тут все почистила. Заложила отакий коридорчик камінчиками, посадила туди молодила. Я думаю, так буде гарно. Вони зможуть розростатися, показувати свою красу.
А це наша лавандочка. Ця вже квітне, бачите? А ця тільки збирається варієгатна. Вон який кущ виріс огромний. Якщо вам таке відео подобається про мою працю на діляночці, пишіть, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал. Я буду дуже рада з вами спілкуватися. До побачення, друзі!